Ну що, друзі, привіт! Новий день, нова праця. І так, друзі, приїхав я на наш садочок. Зараз доп'ю кавуську, батько десь приїде, повісимо ніж. Так, друзі, ну що вам сказати? Ну що, друзі, привіт! Новий день, нова праця. Сьогодні попрацювали в садочку біля саджанців. Повбирали всю, так сказати, нехороші рослинки, які живуть біля саджанців. Тепер в першій половині, а потім відпочили. А зараз будемо тракторцем працювати вже в садочку, де чисто на горічки. Попрацюємо. Зараз пройдемося. Зараз пройдемося з вами, трішечки покажу. Ми попрацювали біля саджанців. Зараз вже люди починають, до речі, потихеньку замовляти. Тому в мене в цьому році не так багато, як треба, але вже більш-менш е- якісний посадковий матеріал. То кому цікаво і кому потрібно, не, не затягуйте, пишіть, телефонуйте, тому що в мене його не багато, плюс я ще планую в цьому осені досаджувати, тому собі залишаю определенне кількість. Е, тому не розтягуйте, так сказати, задоволення. Як бачите, все чистенько, все красивеньке. Ще, можливо, пройдусь гербіцидом трошечки. Тут ще ось єдине, де ми не, не убрали, це біля медвежого горіха, вже було важко. А, можливо, або сьогодні, або завтра допрацюю.
А ти кажеш, купив еті. Шплінти, де ти кажеш, купляв?
Нічого я не куплю.
Не купив?
Щас я батьку розкажу дещо. То не встигли допрацювати. Допрацюємо. Ось бать, тато вже готовий виїжджати. Зараз основний відосик ще добав, добавлю вам. Покажу, як будемо працювати в садочку чисто на горіх. Ну, це посадковий матеріал, який е, йшов на дорощування. Його можна вважати або слабенький двохрічний, або сильний однорічний, як на мене. Але посадковий матеріал є, він схожий, бачите, як той, що біля дерева. Це вважається вже двохрічним, тому що Тому що так, так вважається. Якось так, друзі, з приводу посадкового матеріалу я завжди вам показую, розказую. Люди потихеньку вже починають замовляти. Тому вам рекомендую, ті люди, які там хоч заказують там п'ятдесят-сто штучок, в середньому п'ятдесят-сто штучок, то рекомендую вам це зробити зарані, тому що посадкового матеріалу небагато. І щоб вам все було. А тих, хто там п'ять-десять штучок, то в принципі таким людям залишається без проблем.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Якось так. А зараз,
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
а зараз погнали в садочок, будемо культивувати.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and
Якось так, друзі, працюємо. Як бачите, воно вроді би йдеш, ти ось по рядочку, вроді, ну, дощів три дня, головне, щоб не було. Воно вроді би лежить, але воно вже ось легко піднімається. Тобто воно вже скільки змогло, стільки і з-під низу забрало. Ну, у нас оцей портулак, то він просто задовбав. Його просто куча, пирскати не хочеться. А так, іде вроді би більш-менш. Вроді би йде більш-менш. А там побачимо, як воно буде. Зараз дійдемо туди далі, ще поснімаємо.
Блін. Так, ну що, друзі, сонце, не знаю, як воно вам видно. Пройшлися ми вже половинку. Через рядочок працюємо, щоб було, так сказати, щоб було краще розвертатися. Але воно зразу видно, що воно через два-три дні остине, упаде і помре, тому що вроді би це пультурак, воно тут взагалі легенько, а ось сюди оцей вже, бачите, все, він вже починає листки зразу сохнути. Тому вроді би все нормальок. Зараз доробимо вже все, потім пройдемося, щось поговоримо. Зараз сонце погано видно. Доробимо вже до кінця. Доробимо до кінця. А там вже щось договоримо про саджанці, про садочок і так далі. Щось розповім вам. Працюємо далі. І так, друзі, з вечора не засняв, як ми закінчили обробку в цьому садочку, що біля нас, біля маточника, тому що вже було так, втомилися, грубо кажучи, вже сил особо не було е- розмовляти, тому що до того ще в першій половині дня там працювали біля е- саджанців, підготовили їх, так сказати, до укорінення, до гарного, бо зараз починається е- максимальне е- вкорінення, то трошечки повбирали там все біля їх. А зранку їдемо на е, садочок, який вже більш-менш враховується промисловим, е, на наших перших два гектарчика.
Е, другий день, зранку зараз поїдемо попрацюємо, я думаю, бо до обід ми там справимося. Ну, як бачите, більш-менш все виглядає непогано. С- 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 е, ну, те, що більш довго тримає свою зелену масу, я думаю, воно днів через два буде так собі. А так, в принципі, ще більш-менш непогано. А зараз погнав я далі. Ще поснімаю відосики у промисловому садочку. Все буде в одному відео. Я щось вирішив такі складати більш-менш об'ємні відоси, може, людям буде цікавіше. То знаєте, буває, знімають відео там дві-три минутки, щось горішок показав і все. У мене більш-менш таке цікаве відео, як все, що зв'язано із е, фундуком, і відео наше, наше промислове життя.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Тому погнав я на тракторець, їду далі працювати, будемо знімати відоси.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta.
І так, друзі, приїхав я на наш садочок. Зараз доп'ю кавуську, батько десь приїде, повісимо ніж на тракторець і трішки попрацюємо. Як бачите, як завжди, перших три міжряддя, звісно, забиті. Ну як, относительно забиті. А далі вже четвертий і далі до восьмого рядочка нормально. Тут видно, щось таке росло, що посіялось до нас, що воно краще, так сказати, росте бур'янчик, чим там. Ну, зараз <clears throat> повісимо ножі, батя вже он їде. І будемо працювати. Трішки потім відосики поснімаю. Зараз ножики жахнемо і будемо, і будемо працювати. Тому погнали.
Так, ну, підготовились. Зараз будемо пробувати з першого рядочка прокататися, так сказати. Буде видно, що воно у нас вийде. Може трішки поправити десь туди-сюди. Зараз перший рядочок, там де саме менше бур'яну. Ну, як не саме менше, а менше, ніж обично. Він нам покаже всю роботу, так сказати. Тут, де сонечко вже більш-менш підсохло.
Чотири на чотири.
Главно газку!
Ти на десятій, на восьму перейди.
Ну, конечно. Так, ну наче настроїли, як завжди. Попробуй стартануть, главно. Ну, вроді би пошла. Як бачите, зразу різниця. Злів рядочок зліва і рядочок справа. Зараз пройдемося, а там буде видно. Працюємо. Так що надіюсь, що воно більш-менш пройде. Надіюсь, що більш-менш пройде, все буде добре. Зараз попрацюємо, коли вже вам буде трішечки щось показати. Але бур'янчик є, звісно. Накидається, але що ж зробиш? Така робота, не везде все встигаєш. Набирається багато. Ну, будемо працювати, буде видно. Так, друзі, ну що вам сказати. Дома вчора попрацювали фрезою, яка у нас зразу працює і в ряду, і в міжряді, там нормально все було. А сюди приїхали, бачите, не приїхали і перевірити. Треба було вчора з'їздити перевірити, то що тут робиться. А тут, видно, дощі були е, сильніші і все. А цей ніж, коли дуже влажна земля, е, то він іноді, він тоді наче, ну, не любить дуже влажну землю. Йому потрібна така, що вже підсохла, тому що якщо дуже сильно влажна земля, він починає набирати на себе лишню, починає тягнути дуже багато і потім, можливо, іноді просто е, не срабатувати, як то кажуть, і е, забирати за собою разом рослинку. Грубо кажучи, на одному ряду. Ми туди їхали, одну рослинку захотів починати забирати, не сработало, набрало. І ну, ми поставили, все нормально. І потім е, так само на другому ряду назад і те саме вийшло. То вирішили ножа знімати і працювати тим, що є, максимально близько до рослини, як ви бачите. А завтра вже фрезою пройдемо не в рядочок, а отак. І на наступний раз будемо вже приїжджати, дивитись, що тут робиться, щоб було сухеньке. І працювати тільки, тільки тоді, коли воно більш-менш підсохло, тому що так не хоче, так набирає чимало за собою і тягнеться. Якось так, друзі. Поки працюємо, а там далі буде видно. Так, друзі. Якраз сонечко зайшло, можна щось познімати. Не люблю, коли дуже жарко. Пройшли ми більшу половину садочка, слава Богу, вже більш-менш нормально йде. Трошки підсохло. Але, як бачите, обманути природу і зразу обработати так, як у ряду, так і в міжрядді цим трактором ніяк не вийде в першу чергу. Йому важкувато йти, воно набирає всякі влаги. Це треба брати ото такі, як у промислових садах культивірує і культивацію і в ряду, і в міжрядді е, йти. Або культиватор є такий спеціальний ще, е, що для рядочка культиватор, їм проходиш в ряду, а потім уже там чимсь міжрядді. Це, ну, це вперше, коли садочок ще молодий. <clears throat> Років з п'яти потрібно переходити з шести. Ну, я думаю, п'ять-сім років, коли вже починає вступати в плодоношення, то міжряддя точно переходити в е, то, що косіння, а е, рядочок, можливо, ще можна і трішечки попрацювати. Але, як на мене, культиватор той, що е, йде ножиком, так як у мене, то дуже влажно, йому тут важкувато. Тобто треба, щоб була суха, суха земля така вже, щоб воно нічого не, не наліпало. Бо бачите, е, зараз машина, бо воно тут ось таке набирається, бачите? Потрібно на кожен ряд ставати і, е, і об, об, обробляти, обсипати, чистити, так сказати.
Або, так як ми вирішили зараз максимально е, пройтись ножами ближче до дерева, до рядочка. Ну а потім фрезою прийдеться проходити не в длину, а в ширину. І обробити ще те, що в рядочку не обробилося. Пройде фреза, обробить оце ще е, максимально як зможе. Ось ми зараз отут по рядочку так як змогли обробили, а отут в рядочку от таки остається. І потім, е, так сказати, не в длину, а в ширину обробити е, культиватором, а там далі вже буде видно. Тобто, бачите, тут потрібно, е, тут потрібно не давати підняти, підняти, що ми іменно хорошо пройтися і в ряду, і в ряду, і в міжряді. Але, блін, дощі йдуть, дощі, наприклад, у нас йшли тиждень. Воно мокре, воно потім ще треба днів п'ять тиждень чекати, поки подсохне. За це два тижні воно просто заростає так, що потім цьому агрегату важко працювати. Якось так, друзі. Ну нічого, воно якось будемо боротись. На наступний рік будемо думати, що робити. Не знаю, побачимо, може щось <clears throat> придумаємо. Може щось придумаємо. Що будемо думати, не знаю, але побачимо. Але з часом прийдеться перейти на косіння, як не крути. Якось так. Якось так. Ну, побачили ви результат. Більш-менш. Зараз, завтра ще пройдемось сюди, у, е, так сказати, не в длину, а в ширину, і буде все ок. Тому, тому, тому. Буду цей відосик заканчувати, напевно, побачимо. Ну, зараз до кінця дойдемо. Там, можливо, ще вам засніму, покажу, як воно виглядає в длину. І що останеться, і що останеться обробити в ширину, так сказати. А зараз я поснідав, можна сказати, тире пообідав. Зараз батько обі-, обі-, пройде рядочок. Він буде обідати, а я. А я, а я поїду працювати. Пройшли ми е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьмий рядочок батько доходить. Останеться ще раз, два, три, чотири рядочка. Пробіжуся ще чотири рядочка і, в принципі, в принципі, окей. Тоді вже щас доробимо, закончимо відосик, пройдемось, прогуляємось, побачимо, що виходить, що потрібно доробити. Залишайтесь.
Так, друзі, якось так міжряддя обробили в рядочку. Завтра вже пробіжимося, так сказати, не в довжину, а в ширину обробимо ще так. Тому що жарище, жар, жарище, кажу, мокре і лапою та, що йде в рядочку, ну ніяк не пройдеш, а воно росте вже, скоро буде по коліна. І ще тиждень, поки воно підсохне, воно вже буде, так сказати, так, що нож не візьме. От такі бувають ситуації. То це або треба ножом, так сказати, там кожних п'ять днів обробляти там раз в тиждень. Ну, у нас цієї можливості, на жаль, немає. Це в першу чергу і не так то і дешево. А в другу чергу просто часу немає. Там раз у два тижні є, є можливість виїхати щось поробити, тому будемо думати, можливо, щось зробимо більш-менш інше. Побачимо, будемо думати, тому що ніж любить працювати дуже часто і коли не дуже мокро. Якось так, друзі. На цьому буду завершувати. Кому потрібен посадковий матеріал, можливо, ще щось поснімаю, та в мене на початок є із тим, які саджанці. Кому що потрібно, ще промислові сорти залишились. Каталонські вже розібрали, зразу попереджаю, а інші, такі як е, трапезунський промисловий сорт прекрасний, але його треба садити мінімум п'ять на чотири і так далі. Все є. Трапезунський ще є як основний, і до його ще інші сорти для опилювача, так сказати, теж є. І Косфорда ще трошки там залишилось. Тому хто там посадити хоче п'ятдесят, сто, двісті штучок, то телефонуйте ще, поки є для вас. На цьому буду з вами прощатись в цьому відео. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, тому що поки сьогодні тут їздили, у нас в Чернігівській області було написано, що літають кинжали і працюють по біля тих, де поле. Тому обережно. Надіюсь, все буде добре. Всім успіхів, мирного неба. Кому що потрібно, телефонуйте. Пока.